Доброго дня! І так, дві тисячі двадцять четвертий рік приносить нові зміни і також зміни в пенсіях. І в сьогоднішньому відео я би вам хотів розповісти про зміни, яких, яких варто очікувати в дві тисячі двадцять четвертому році пенсіонерам. У відео я розкажу вам хронологію щомісячних змін в пенсіях, як будуть змінюватись пенсії для будь-яких категорій пенсіонерів. Кожний з пенсіонерів тут у цьому відео знайде відповіді на свої питання щодо підвищення пенсії. Тому додивіться відео до кінця, щоб зрозуміти, яких змін варто очікувати саме для вашої категорії пенсіонерів. І так, поїхали. Не забудьте підписатись на YouTube канал Пенсія ua. У дві тисячі двадцять четвертому році заплановані індексація і підвищення виплат українським пенсіонерам. Зокрема, з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року збільшиться прожитковий мінімум, внаслідок чого зростуть пенсії та доплати. Також зміняться вимоги до пенсійного віку. Як будуть при-, підвищувати пенсії в дві тисячі двадцять четвертому році? У дві тисячі двадцять четвертому році в Україні перерахунок пенсій відбудеться у три етапи. Перший у січні, другий у березні, третій у липні. У січні двадцять четвертого року виплати підвищать тим, хто отримує мінімальну і максимальну пенсію у зв'язку з підвищенням прожиткового мінімуму з дві тисячі дев'яноста трьох гривень до дві тисячі триста шістдесят одної гривні. Пенсійні виплати зростуть до рівня двох тисяч триста шістдесят одної гривні та максимальна пенсія зросте до, до двадцяти трьох тисяч шістсот десяти гривень відповідно. У січні та липні двадцять четвертого року перерахують пенсії чорнобильцям і тим, хто отримує мінімальну пенсію в шістдесят п'ять років із повним страховим стажем. Тобто це чоловіки, які мають тридцять п'ять років стажу, і жінки зі стажем тридцять років. Розмір найменшої виплати для таких людей спочатку збільшиться з двох тисяч шістсот вісімдесяти гривень до двох тисяч вісімсот сорока гривень, а потім до трьох тисяч двохсот гривень. У березні двадцять четвертого року пенсії підвищать усім, чиї пенсії мають індексувати за планом. Нагадаємо, що цю індексацію проведуть за бальною системою. Метою нововведення є зрівняти виплати громадян, які вийшли на пенсію у різний час. Наразі невідомо, наскільки зростуть пенсії, пенсійні виплати українцям. Після індексації у дві тисячі двадцять четвертому році середня пенсія повинна підвищитись до шести тисяч гривень. Мінімальна пенсія зросте на двісті шістдесят вісім гривень. Мінімальна пенсія в Україні зросте з першого січня двадцять четвертого року. Це пов'язано зі збільшенням прожиткового мінімуму, який уряд заклав у держбюджет на двадцять четвертий рік. Загальний показник прожиткового мінімуму у дві тисячі двадцять четвертому році становитиме дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Прожитковий мінімум для, для осіб, які втратили працездатність, має зрости до двох тисяч триста шістдесят одної гривні. Таким чином, мінімальна пенсія зросте до двох тисяч триста шістдесяти одної гривні, тобто порівняно з дві тисячі двадцять третім роком, е, зростання, м, варто очікувати на двісті шістдесят вісім гривень. В поточному двадцять третьому році ця мінімальна пенсія становить дві тисячі дев'яносто три гривні.
Також у дві тисячі двадцять четвертому році зростуть, по-перше, максимальні пенсії, пенсійні виплати з двадцяти тисяч дев'ятисот тридцяти гривень до двадцяти трьох тисяч шістсот десяти гривень. І, по-друге, виплати за понаднормовий стаж з двадцяти гривень дев'яносто копійок до двадцяти трьох гривень шістдесят копійок за кожний додатковий рік. Крім цього, після збільшення прожиткового мінімуму підвищать інші надбавки до пенсії. Це за особливі заслуги, доплати ветеранам війни та розміри різних соціальних допомог. У дві тисячі двадцять четвертому році зросте доплата самотнім пенсіонерам, які потребують догляду. Певна категорія пенсіонерів зможе в дві тисячі двадцять четвертому році оформити щомісячну доплату, яка у січні зросте з вісімсот тридцяти семи гривень до дев'ятисот сорока чотирьох гривень. Для отримання такої щомісячної надбавки до пенсії громадянам слід відповідати наступним критеріям. Перше. Досягти вісімдесяти, вісімдесяти років і більше. Друге. Самостійно проживати. Третє. Потребувати постійного стороннього догляду за станом здоров'я. І четверте. Отримувати пенсію за віком. Якщо громадянину виплачують пенсію, наприклад, за інвалідністю, він не матиме права на такий вид доплати. Необхідність постійного стороннього догляду має бути підтверджена висновками лікарів та підтверджена документально. У дві тисячі двадцять четвертому році зміняться вимоги до страхового стажу в Україні. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні зміняться вимоги до тривалості страхового стажу. Вийти на пенсію в шістдесят років зможуть лише ті українці, які накопичили не менше тридцяти одного року стажу. Інакше доведеться чекати до шістдесяти трьох чи навіть шістдесяти п'яти років. Скільки ж потрібно стажу, щоб вийти на пенсію у двадцять четвертому році? У шістдесят років треба стаж тридцять один рік. У шістдесят три роки стаж від двадцяти одного до тридцяти одного року стажу. І у шістдесят п'ять років стаж повинен бути від п'ятнадцяти до двадцяти одного року. Не забудьте підписатись на цей YouTube канал Пенсія ua.